Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео, на жаль, я хотів вас дуже сильно розочарувати, хто в Харкові. Друзі, я хотів вам повідомити, що сьогодні там, дивіться, сьогодні був приліт чотирьох ракет. Знаєте, які, друзі, ви зараз мені можете не повірити. Так, це було РСЗО Торнадо С. Давайте скоріше дивитися. Так, зараз. От, бачите. Зараз покажу, коли був приліт. Так. От, обстріл ракетами був предварительно. Так, з РСЗО Торнадо С, але воно завжди долітало до міста. От. Тому, друзі, сильно не пугайтеся, але все одно, друзі, якщо будуть сильно бомбити цим РСЗО Торнадо, то краще кудись, ну, ненадовго виїхати, але можете сильно цьому не пугатися, тому що РСЗО з Торнадо долітала ще в 2022 році до Харкова. Просто, ну дивіться, просто Росія перестала застосувати, які ракети, які РСЗО не долітають до Харкова. Дивіться, що не долітає до Харкова, це міномети, далі, а це артилерії, пушки, а ще там є, що не долітає до Харкова, це ще може бути град. Давайте подивимося Торнадо С. Вот, РСЗО Торнадо, бачите, так, систем залпового вогня, калібр 122 і 300 мм, що розробляється з 2012 року. Бачите? От, в системі залпового вогня 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ну десь 12, так. РСЗО Торнадо, Торнадо С.
Так, РСЗО Торнадо С, да, так, яка дальність РСЗО Торнадо С? Ага. 120 тисяч метрів, це 120 кілометрів максимально. Так, яке саме мощне РСЗО в світі? Це реактивна система залпового вогня «Смерч». Площа розстояння 672 тисячі квадратних метрів, максимальний угол 55 градусів, точність розсіювання до 0,3% від дальності М. Так, яка точність у Торнадо С? Точність стрільби снарядів Торнадо С в 15-20 разів вища, ніж у снарядів РСЗО «Смерч». Так. Ще, друзі, так, дивіться, ще як РСЗО не долітає до Харкова, це град, ну, торнадо долітає, так, яке не долітавши, це град, напевно, Смерч і так далі. Але, друзі, сьогодні був здійснений обстріл РСЗО з... Сьогодні був здійснений обстріл РСЗО Торнадо С по Харкову. Тому, друзі, сподіваюся, що всі цілі, я сподіваюся, що, ну, що ніхто не постраждав. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.